Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Друзі, ну зараз така дуже дискутивна тема. Ми вчора навіть сперечалися між собою. Ну, от подивіться, будь ласка, от авторка цих малюнків, це Тетяна. Дівчина з самого дитинства дуже любить малювати, і цього року вона випустилася із художнього ліцею і планувала вступити до творчого вишу на режисера анімаційних фільмів. Але в український виш вона так і не вступить, на жаль, бо вона не склала мультипредметний тест з математики. Нагадаємо, що саме результати 4 предметів в сукупності потрібні для вступу до університету. І серед них математика є обов'язковим предметом. Ми спробували подискутувати, чи доцільна взагалі математика як обов'язковий предмет для вступу до вишу, зокрема творчого. Дивіться, ну а потім обговоримо разом з вами.
Випустилася зі школи, склала іспити.
Але вона не може отримати тут вищу освіту, бо вона не пройшла математику.
Чи доречний обов'язковий іспит з математики для вступу у всі виші, навіть гуманітарні та творчі?
Ми не зможемо отримати вищу творчу освіту, бо не набрали бали з математики на НМТ.
Цей пост активно шириться мережею. Його авторка Ольга. Цього року її донька Тетяна закінчила художній ліцей і планувала вступити до творчого вишу. Та цьогоріч вступати вже не зможе. Усе тому, що не добрала 2 балів до прохідного мінімуму з математики під час мультипредметного тесту.
І як би вона не готувалась, це абсолютно не гарантія, що через рік вона пройде цей поріг і ті недостаючі 2 бали, що вона їх доздасть, і що вона буде мати змогу змагатися за право вчитись у творчому вузі, у творчому. Тому зараз ми підшукуємо навчання за кордоном.
Тетяна розгублена, бо їхати не хоче. Планувала вступити на режисера анімаційного фільму до Київського університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого.
І я завжди, мене цікавила анімація. Це було дуже цікаво і незвично.
А для цього готувалася до творчого конкурсу у виші, а також підтягувала знання з 4 предметів НМТ, зокрема і в математиці. Ця дисципліна є обов'язковою, однак давалась дівчині нелегко.
Ну, я була впевнена, що я її здам, тому що тести я робила на прохідний, і навіть там вище. Все було в мене добре. Просто так от склалося.
Водночас інші предмети Тетяна склала добре.
Чи має бути математика обов'язковим предметом для вступу у виш, зокрема творчий? Запитаємо українців. Першою зустрічаємо Лілію. Дівчина складала вступний іспит ще у 2017-му.
Ну, на мою думку, що якщо ти здаєш і поступаєш взагалі на якусь технічну спеціальність або, наприклад, на те ж IT, то треба. А якщо там лінгвіст, можливо, там, я не знаю, на медика, то не так воно і важливо для абітурієнтів.
А от Олена вважає, що математика має бути обов'язковою.
Тому що це дуже важливо знати математику, хоча б елементарно. Я здавала ЗНО колись з математики, не жалію про це.
Минулого року складала тест з математики Софія. Дівчина вступила на культуролога.
Вона має бути якась типу спрощена. Ну, умовно, типу, от, наприклад, ці параметри в кінці, і все, і ці логарифми в кінці, ну, типу, ці завдання останні. Ну, це був жах.
Свого часу складала іспит з математики художниця-портретистка Катерина Білетіна. Вона каже, складні формули та рівняння у професії не знадобились.
Тобто там навіть вступне завдання це треба намалювати куб, намалювати шар, намалювати якусь там призму, да, і це все олівцем зробити в тоні. І дитина має уявлення про розташування цих предметів на площині. І щоб вона могла створити трьохмірну ілюзію, вона має якби знати ці елементарні, як перспектива, точки сходу, вона має на цьому розумітися обов'язково.
Вчитель математики Владислав Бондаренко виступає за те, щоб математика була обов'язковою. І для творчих професій теж. Адже математика – це і про картини Леонардо да Вінчі, Сальвадора Далі, Корнеліуса Ешера.
Математика може бути корисною буквально в будь-якій галузі. Якщо ви кухар, ви маєте розуміти пропорції, щоб ви могли різні різні порції приготувати. Якщо ви художник, ви маєте розуміти перспективу, як виглядають предмети. Власне, для будь-якої професії я впевнений, що можна придумати, де вам математика полегшить життя і зробить з вас більшого професіонала.
Освітній експерт Олександр Кондратюк говорить, Тетяна не вступить до університету, бо Міністерство освіти та науки України змінило формулу розрахунку балів при вступі на творчі спеціальності. Раніше для вступу враховувалися лише два обов'язкові предмети, а також абітурієнти складали внутрішній творчий іспит.
Зараз же зробили так, що всі чотири подаються, ще й творчий конкурс. Тобто виходить, що на творчі спеціальності тепер дійсно стало важче вступити, аніж на звичайні. Тому, звісно, варто зробити виключення якесь певне для творчих спеціальностей, де нехай вона складається та математика, але буде як в ЗНО.
До 2021 року випускники складали зовнішнє незалежне оцінювання. Того року підлітки також складали обов'язковий тест з математики. Однак для деяких університетів, зокрема театральних, результат не був потрібен для вступу.
Ох, бачу, дискусія була.
Мені шкода цю дитину, яка не вступила. Ну, математика потрібна скрізь.
Угу.
Окей, ну для того її вчать тоді до 11 класу включно. Якщо зробити як іспит якусь спрощену, дійсно, це одне. А так виявляється, якщо ти не справляєшся з математикою, причому, що дівчина проходила ці тестувальні етапи, і нібито ну, все було ок, але на іспиті може хвилювання, якісь інші завдання, не справилася. Тобто, значить, у тих, у кого є талант до творчості, значить, просто їм, не знаєш, таке, як то кажуть, господи, не судьба українською.
Дивись, Люсь. Не, ну, не вийшло, не доля.
Ну просто, значить, вони тоді не мають права вступити у виш, тому що якщо ти математику не здав, то твій талант, знаєш, абсолютно нікому не потрібний.
Дивись, Люсь. В цих же ж тестах не було таке завдання вирахувати логарифм інтеграла з косинусом, синусом і так далі. Там такі елементарні базові знання про математику, там, як мені підказують колеги, треба було набрати просто лише 5 балів із 30 можливих по математиці, з математики, якщо брати.
Де? Коли ти про що говориш?
Там доволі легкі завдання були.
Ти маєш на увазі, що в ЗНО зараз легкі завдання?
Мається на увазі, ну, достатньо, ну, не в ЗНО, в цьому тесті.
Ну,
Ну, доволі легкі завдання з математики. І, в принципі, їх можна, ну, вивчити якимось чином і здати.
ага.
Ну, але не у всіх є здатність до точних наук, я теж можу сказати. Я б не здав, мені здається, бо я погано вчився цій науці.
Ну, дивися, тут питання в тому, що якщо дитина погана, якщо, наприклад, у дитини єдиний талант, ну взагалі вона не, я беру навіть ту дитину, яка взагалі не дружить з математикою, але вона просто геніальна в мистецтві, вона геніально малює.
Я гуманітарій радше був.
То що, просто на її кар'єри ставити хрест, тому що вона не може пройти математику, а вона геніальний митець може бути.
Мені зрозумілі твої аргументи.
Вона не може тоді вступити у виш, тому що вона не може пройти цей тест з математики.
Я з тобою в цьому плані погоджуюсь.
Ну тоді, то що?
Тут є момент несправедливості.
Наприклад, те, що треба, звичайно, що там геометрія, ну це теж, це ж не якісь алгоритми, це геометрію треба добре знати, щоб розуміти там ці...
Єдине, що, знаєш, я пам'ятаю, ну,
Я перепрошую, мені шкода ту дитину, я не...
я не митець, друзі, я не митець, але точно пам'ятаю, що, ну, в мистецтві є такий напрямок, значить, в авангардизмі, є супрематизм, де тобі знання геометрії знадобляться для того, щоб виражати свої емоції в якихось формах геометричних.
Так. Ну, геометрія так, я згодна.
Отут точно знадобиться геометрія в мистецтві. А врешті, ну, тільки єдине, що тренуй мізки.
Ну, тренує мізки, так, те, що вона допоможе, так, але для деяких, для тих, кого математика не посильна, це просто хрест на кар'єрі, вони не зможуть далі отримати ту освіту, яку вони хочуть. І потім такі митці виїжджають за кордон і там шукають, де їм можна вступити.
Шановні глядачі, о, аргумент.
Ну, дивіться, це моя точка зору. Ви пишіть, як ви вважаєте.
Вона тебе зачепила, і вона абсолютно є аргументованою.